Чи має конфлікт в Україні дипломатичне вирішення? Про це ми поговоримо з гостем студії, колишнім високопосадовцем Ем Зе Ес України, а тепер керівником Міжнародного центру перспективних досліджень Василем Філіпчуком. Вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Вітаю вас.
Ви почули, ми сьогодні почули думку американських розвідників, генералів про справжні плани Путіна. На вашу думку, як дипломата що, і знавця регіону, що Путін сьогодні намагається досягнути в Україні?
Ну, цілі Путіна цілком зрозумілі – максимально дестабілізувати Україну, використовуючи при цьому і військові, і інформаційні, і соціально-економічні важелі впливу. Адже соціально-економічна ситуація в Україні дуже важка, інформаційні канали комунікації впливу у нього ефективні. У військовому плані він розуміє свою перевагу, хоча зараз дійсно в нього виснажені ресурси і потрібно декілька тижнів для того, щоб поновити їх, але крок за кроком, різними важелями, його мета показати всьому світу. Україна не відбулася як держава, Україна – це центр нестабільності, тому от потрібно зовнішнє управління Україною, де Росія найбільш ефективно може виконувати ролі такого зовнішнього контролера. Така мета Путіна ні в кого не викликає жодного сумніву. Головне питання, яке ми всі собі задаємо, і це те, навколо чого було зосереджено вчора, сьогодні наші дискусії з представниками і американських органів державної влади, і науковою спільнотою, чи є невійськове вирішення цього конфлікту і сигнал, який ми доводимо до відома американських партнерів, що і дипломатична, і військова допомога, вони не є суперечливі одна одну. Навпаки, чим сильнішою є українська армія, чим більше в неї зброї, тим сильнішою є українська дипломатія. Адже коли армія відсутня, коли армія слабка, немає зброї, а зараз, на жаль, після чергової хвилі нападу ми чітко розуміємо, що наша армія знову ослаблена, то вести дипломатичні переговори з такою країною дуже легко. І навпаки, якщо ця держава має сильну армію, спробуй тоді вести дипломатичні переговори в такому ж стані, як і коли армія слабка.
Чи є вигідні дипломатичні рішення для цього конфлікту для України? Якщо заморозиться конфлікт, що це дасть Україні?
Ну, все залежить від деталей е, домовленостей. Поки що ми бачимо, що мінські домовленості і Мінськ один, і Мінськ два, вони були абсолютно нечіткими, неконкретними, вони не передбачали е, відповідальності сторін, не передбачали е, послідовності дій. Вони могли читатися будь-якою стороною так, як хотілося. Тому е, будь-яке дипломатичне вирішення, вигідне для України, має бути чітке і конкретне. Більше того, воно має е, засновуватись не на сподіваннях, не якихось там кулуарних домовленостях з допомогою тих чи інших політиків, які в близьких відносинах з Путіним, чи е, особистих якихось е, закулісних домовленостей. Очевидно, що треба з одного боку посилювати міжнародний тиск, а з іншого боку пропонувати Росії е, все ж таки шанс зберегти обличчя і вийти з такої, з нинішньої кризи е, у не найгіршому стані. Адже очевидно, що часовий проміжок, протягом якого Путін може зараз здійснити е, свої цілі в Україні, він дуже обмежений.
Чому?
Це визнають всі, тому що Росія – це колос на глиняних ногах, санкції, вони не мають негайного впливу на Росію, але все ж таки поволі обмежують банківський сектор, а ціна на нафту обмежує доступ коштів у російський бюджет. Якщо би Захід дійсно запровадив дійсно повномасштабні і банківські секції, банківські санкції, і санкції щодо торгівлі газом, нафтою, тоді взагалі Росія може максимум протриматись два-три тижні.
Чому Захід не, не запроваджує ці санкції?
За нинішнього стану Захід боїться прямого конфлікту з Росією, Захід боїться прямого е, контакту з російськими силами і прямої загрози, загрози собі. І це нам прямо, до речі, чітко було сказано і вчора, і сьогодні тут в Вашингтоні, що е, ми готові підтримувати Україну, щоб підвищувати ціну конфлікту для України, але руками українців. І навіть а, така річ, як зброя, попри те, що всі визнають, що Сполучені Штати зобов'язані це робити, оскільки ми маємо чіткі зобов'язання безпекові з боку Сполучених Штатів ще з кінця, ще з минулого століття, з дев'яностих років, Будапештський меморандум. Незважаючи на це, вони все ж таки бояться, вони і нібито засуджують, і підтримують, але і не готові до рішучих дій. І в цьому зараз, до речі, якраз наша роль – тиснути на Сполучені Штати, пояснювати, нагадувати їм про їхню роль у роззброєнні України, нагадувати про їхні безпекові гарантії.
Чи може Україна зараз вимагати щось від Заходу, допомоги якоїсь?
Україна зобов'язана вимагати, причому вимагати голосно, стукаючи кулаком по столу, і вимагати від них, щоб вони дотримувалися своїх зобов'язань, оскільки це атака не просто на якусь там третю країну, це не є ще один якийсь конфлікт, а це атака на країну, яка роззброїлась, яка відмовилась від ядерного арсеналу. За кошти американських платників податків були побудовані, ми згадували сьогодні, оці пили, якими пилили наші літаки для того, щоб роззброїти Україну. І зараз, коли на нас напали, Захід має не те, що право, Захід має обов'язок озброїти Україну і тиснути на Росію.
Сьогодні про це саме говорили у Конгресі. Я дуже вдячний, що ви прийшли до нас сьогодні в студію. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був керівник Центру перспективних досліджень Василь Філіпчук.